Стройка, день сто шістдесятий. Вчора я оговорився, вчора в нас була сто п'ятдесят дев'ята стройка, а я сказав сто шістдесят дев'ята. Ну, нічого страшного в цьому немає, я це знаю, в назві все нормально написано. І так, у нас сьогодні другий день вкладання плитки в кухні. Ось такий в мене сьогодні получився результат, точно такий самий, як і вчора. Я сьогодні виложив також п'ять рядів. Моє ка пе де більше не дозволяє за день, якщо починати з обіду, я за день більше не встигаю положити. Постійно треба плитку мити, чистити, на колінця припадати весь час. І воно в кінці дня втомлює. Так що так. Було сьогодні також досить легко по самому вкладанню. Ну, а сама робота завжди важка. Тим більше, коли працюєш на колінах. Добре. Лірику в сторону, поїхали по роботі. Вчора я виложив п'ять рядів. Ось цей також вчора я виложив. І сьогодні, відбиваючись від цього ряду, я кинув ще п'ять рядів. Я почав сьогодні день з того, що я повиймав вчорашні ес ве пешки всі, які лежали в мене як закладні, стояли, і розчистив насадкою від реноватора. Вона просто зігнута, нею зручно підбиратися туди. Розчистив, щоб ес ве пешку було легко вставити. Це робиться для того, щоб ес ве пешка нормально працювала, коли ми до застигшої плитки садимо свіжу плитку. Вона тоді нормально працює і нормально витягує, якщо потрібно витягнути. І з цієї сторони почистив, всі ес ве пешки витягнув, почистив, і також з цієї сторони я всі ес ве пешки витягнув і почистив. Ну і плюс це робиться для того, щоб мінімізувати можливість підриву вчорашньої плитки. Клей у нас стигне досить довго. І на другий день він ще добре сируватий. Я коли чистив під плиткою місця під ес ве пешки, він ще добре був сируватий. Так що так, це мені дало змогу без проблем стикуватися свіжою плиткою ось цим рядом. І в мене ніяких проблем не виникло, нічого у нас не підірвалося, все зійшлося гарно ніби зі свіжою плиткою. Хоча ось ця плитка вчорашня, ця сьогоднішня. Стики в нас ідеальні. Ну як ідеальні? Стики в нас задовільні, я б сказав. В принципі, немає ніяких місць, на які би я хотів звернути увагу. Все, все досить прийшло гладко.
Всюди, навіть ось в цих місцях, у нас чуть-чуть маленька ямка. Що не сказати про коридор, кухню, кухню, вибачайте, заговорююся, коридор, кладову і ванну. Якби я знав раніше лайфхак з затягуванням клиночків, мені б це набагато спростило роботу і набагато я би більше зекономив часу на вкладання плитки. Я ні одної плитки не знімав, щоб там докинути клею, бо якийсь кінець запав. Всі плитки з першого разу мені лягли без проблем. Слой у нас десятка, тобто сантиметр. Тому під плиткою клею достатньо для таких маніпуляцій. Ми плитку, можна сказати, ідеально вирівнюємо. Вся плитка йде дугою. Практично всі такі плитки йдуть дугою, а СВПшечками ми витягуємо. Якби я їх просто затягував, то ми би ту дугу і лишили. А коли ми тягнемо зажимом догори, направляємо догори зажим, тоді у нас ця плиточка свіжа витягується і ніяких проблем у нас з тим немає. І відповідно у нас зберігається плоскість. Це, можна сказати, найкращий результат зі всіх вкладань плитки в даній квартирі. Тут, в принципі, в мене взагалі немає претензій по плитці. Хоча плитка дугою, як я говорив, але лайфхак працює. Ми всю плитку витягнули, і в нас всі ось ці місця, в таких місцях, коли ми зміщаємо плитку, практично завжди є зазубрина, бо плитка в цьому місці падає. А в нас практично нічого немає. Вони, можна сказати, в рівень плитки. Є місця, де чуть-чуть нижче, але це взагалі не критично, якщо рівняти зі звичайним укладанням. Таку плитку без СВПшок навіть можна не пробувати ложити. Будуть дуже великі зазубринки. Як би не старалися, який би крутий майстер не був, без СВПшки ви такої плитки нормально не покладете. В таких місцях завжди будуть зазубрини. Бо плитка дугою йде, в кінці вона падає, ми зміщаємо. Тут у нас плитка вища виходить, бо вона йде дугою, і в нас тут буде чіпати, добряче чіпати. А з СВПшками цю справу можна поправити. Хто каже, що в тих місцях, коли ми витягуємо СВПшкою, немає клею, там пустота, це зовсім не так. Ви спочатку приліпіть одну цілу плитку, яка йде дугою, а потім її зніміть, не прижимаючи СВПшками. Ви побачите, що в цьому місці і ось в цьому місці клей практично на сто відсотків розходиться, а посередині можна бачити сліди гребінки.
Тому, якщо ми витягуємо СВПшками края, у нас виходить така сама ситуація рівномірна, як посередині. У нас точно так само виходить гребінка по всій плитці рівномірно, а не так, що тут у нас гребінка, а тут і тут клей розійшовся повністю. Ось такі лайфхаки по балконах я нічого не робив. У мене клею практично не залишалося, так щоб щось протягнути. Все пройшло, можна сказати, на ура. Єдине, що робота така втомлює. Тепер по геометрії приміщення. <clears throat> Тут в нас практично немає перекосу. два чи три міліметри плюс-мінус. Здається, два навіть. Тут у нас перекос до чотирьох міліметрів по цій стінці. Це є дуже мало. Це є дуже добре, як на мене. А тут перекос дуже величезний, я б сказав. Попробую вам показати. Тут у нас найширше місце. І клином, клином, клином. Там йде на звуження. Різниця між цією стіною, цією відстанню і цією до семи сантиметрів. Та то й візуально видно, що у нас тут клин йде до кінця звуження. Радує, що ця стіна у нас, можна сказати, буде глуха. Тут будуть штори. І ми цього бачити не будемо. Тут, можливо, буде якийсь столик, там кухня. Ми цього перекосу, цього клину бачити не будемо. Єдине, що будемо бачити по балконних дверях, по дверях на лоджію. От там ми будемо сто відсотків бачити, що наш поріжок йде клином. Ну, це не страшно. Все рівно, інакше я би не вибрав. Під сорок п'ять я дуже не люблю ложити плитку. Тобто отак воно нівелює всі дефекти, всі нерівності геометрії приміщення, але воно не виглядає гарно. Для мене це більше якась, я не знаю, селюдська розкладка. Хоча багато хто так робить. Мені особисто таке не подобається. Дуже не подобається. Так що отака у нас кухня, де трапеція, це навіть не трапеція, якась неправильна трапеція. По ось цій стіні можна побачити, як у нас ця стіна йде нерівно.
Вон ціла плитка. Такими <clears throat> сходинками. По ось цій стіні в нас чуть менше. Тут у нас ситуація чуть краща, хоча все рівно сходинками плитка йде. Тут, в принципі, буде кухня. <clears throat> Можна сказати, тут всі плитки ховаються. Якщо брати шістдесят сантиметрів глибину кухонних тумбочок, то ми не попадаємо ні одної, ні однією плиткою, тобто шви в нас будуть за кухнею, під кухнею. А близько до кухні швів не буде. Ось цей шов, він буде найближчий до самої нижньої тумби. Але він буде досить далеко, щоб побачити клин. Так що я дуже задоволений, що я обрав іменно такий напрямок, а не ложив отак плитку, бо виглядало воно би дуже негарно. Дуже-дуже-дуже. А так ми стоїмо, і у нас плиточка продовжується з коридору на кухню, і все у нас виглядає гарно. Завтра по планах я планую заложити ось цю зону. По цій плитці завтра вже можна буде скакати. Це буде два дня. Ми собі спокійно виложимо два ряди. Ну, тут один ряд до кінця вже там він фінальний. І тут з обрізок другий ряд. Тут теж будемо різати. Як же ж без того? І, можливо, виложу один або два ряди тут. Побачимо, як мені піде робота, бо я, можливо, завтра буду пізніше. Робота йде не швидко. Чому не швидко? Хтось каже, та що то є? Прибіг, кинув, замішав клею і ложиш плитку. Так не буває. Так буває тільки в халатному відношенні до роботи. В будь-якому випадку, коли ви приходите зранку, поверхню треба підготувати, на яку ви ложите плитку. Якщо ви ложили плитку вчора, треба почистити поверхню, позбивати залишки соплі клею, пропилососити це все. В моєму випадку ще й СВПшки почистити, щоб все гарно було. Замішати клей, дати клею вистоятися п'ять-десять хвилин і аж тоді можна ложити. От тільки в такому випадку. І воно скоро не буває, якщо з нормальним підходом до роботи, скоро воно не може бути, бо все впирається в час.
Ось така в нас сьогодні була робота. Ще єдине додам, що я придумав, щоб мінімізувати підрив вчорашньої плитки. Я ряд <clears throat> СВПшок, до якої я стикувався сьогодні ось цією плиткою, я їх не збивав. Я всі СВПшки, які йшли тим рядом, я залишив, щоб вони тримали, як би то сказати, одним, одну поверхню, одну плоскість, одним ковром, як це називають. І коли в нас йде залом, щоб СВПшки одна другу тримали, щоб наші плитки були одним цілим. Тоді набагато менший шанс підриву плитки. Та й, в принципі, її підірвати, я тепер дійшов до висновку, що не так просто. Підірвати можна, якщо ми, наприклад, ложили плитку і ось цей кінець у нас лишився. І на другий день ми от сюди вже стикуємо СВПшками, і ось цей кінець можна підірвати, якщо він не зафіксований. А коли в нас все зафіксовано СВП, тоді це зробити набагато важче, що мені дуже на руку. Я, в принципі, взагалі СВПшок не збивав. Я спочатку зістикувався свіжою плиткою, пройшов два ряда, а тоді вже позбивав всі СВПшки, щоб я міг нормально ходити. Ну і ще що додам, коли ми ложимо таку плитку під дошку, обов'язково тягнемо ряд до кінця, не лишаємо на половині. Чи для прикладу там дві плитки виложили, клей закінчився, пізно поїхали додому. Обов'язково йдемо рядом від початку до кінця. Чому так? Бо ми СВП витягуємо плитку, і в нас не буде плитка остання мати до чого вирівнятися. Ми собі тут СВП, припустимо, затягнемо, а тут у нас буде вже падати. І ми на другий день докладаємо свіжу плитку, витягуємо СВП, а тут у нас вже получиться зазубрина. Вона получиться і тут, і получиться тут. Тому завжди стараємося витягувати ряди до кінця. В принципі, все, що я хотів сказати. По цій стороні я міг ще один ряд зробити, але вже дуже незручно там було ходити. Я цей останній ряд ледве дотягнув. Я тягну отак гребінку від себе, не вздовж плитки. Так набагато акуратніше виходить, ми не вимазуємо плитку, коли тягнемо від себе. Ну і садити легше плитку. <clears throat> Коли ми тягнемо горизонтально вздовж плитки, площа велика і плитка сідає важче. Ось такі лайфхаки. Хто не знав, користуйтеся, а ми будемо збиратися додому. Дякую за увагу. Бувайте!